Доброго дня, народ! Доброго дня! Сьогодні вранку, ранком виглядаю в вікно і думаю, ого, яка краса. Пішов сніг, зима стукає нам в двері, вривається в наше життя. Це перший сніг двадцять третього року. Він ще вологий, мокрий. Я думаю, він весь буде танути, але все рівно гарно, дуже гарно. Я ще раніше думав провести, як тільки випаде сніг, провести якісь ітоги, якісь підсумки двадцять третього року. Ну і ось пішов перший сніг у двадцять третьому році, і я хочу вам сказати, що я готовий. Погнали! Да, після того сірого всього, тої осені, такої дождливої, з якимись приморозками, дивіться, яка краса. Я вам покажу і просто промовчу.
Ой, там на горі, ой, там на круті, сизими крильми обнімалися. Сизими крильми обнімалися. Ой, там на горі, ой, там на круті, сизими крильми обнімалися. Сизими крильми обнімалися.
Гарно, правда? Оце сьогодні зранку проснувся, побачив. <laughs> Бідний Добі. <laughs> Ніс в снігу. <laughs> Бозі, бозі, давай тобі хоч очки достану. <laughs> <laughs> Да. Потихеньку приходить зима. Ну що, я вийшов перше е, на відео, в ефір <laughs> навесні. Це, по-моєму, чи то був травень, чи то вже е, червень був. По-моєму, в кінці травня, на початку червня. Е, багато чого було зроблено ще до цього часу, але я підведу підсумок того, що робилося, скажімо так, від початку року, щоб завершити вже рік, але сказати вам, що буде далі. Дивимося. Грядки. Як завжди, грядки. Починав я з цієї грядки ще в прошлому році, тому це я її пропускаю. В цьому році була виконана ця грядка вже ось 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 буквально перед цими снігами, перед цими приморозками. Єдине, що тут ще не носив землі, тому що було волого, а земля в кучі і її дуже важко розтягувати. Ну, вона як болото стає. Зробив столик, який ви знаєте. Е, оцю грядку доробив. Да, я доробив весни, весною. От. І цю грядку теж я доробив весною. Тут же ріс часник, і грядочка була готова. Потім трошки пізніше. Я не можу зараз е, згадати по всій хронології, що, де, як, за чим робилося. Але десь літом вже я вирішив вже тоді, що в мене, що я залишусь на зиму тут і тварин залишу тут. Я маю на увазі курей і кроликів. Я зробив такий сінничок, там, де буде сіно хранитися. Ось трошки, ось трошки накрив це сіно, щоб воно не, не, не западала вода сюди. Ну, така от получилась в мене будова. Вона провітрюється. Я думаю, це непогано. Сіна було більше, воно якось уляглося. Е, от, бачите, забув. Як забув? Я не знаю толком, чи треба обрізати, чи не треба. Це ожина. Думаю, що треба її обрізати, як малину її обрізають, ну, мабуть. Це, я її так називаю, лагідна сортова ожина. Вона абсолютно без колючок. Вот, е, весною я дороблював ці грядки. Була задумка е, наступна по поводу полуничних грядок, яких ви вже бачили. Ми до них зараз вернемося. Були закуплені весною курчата. Вони зараз сидять. Вони в шокі, під півень, взагалі в шокі, єлі вигнав його на вулицю. Це перша зима у них, вони ще не бачили цього всього. Да-да-да, про тебе.
Вот. Ну нічого, потихеньку щось буде. Е, були закуплені качки. Качок вже порубали на зиму. Качок я не вмію, не знаю, як їх тримати. Та й тут такий сарайчик дуже маленький, їм би не сподобалось це. Вот така історія про наших твариночок. Думаю, як зробити, який зробити обігрів на зиму е, в курятник. Ну, якщо буде там мінус десять, мінус п'ятнадцять вдруг, то треба буде, а воно буде обов'язково. От обрізана малина вже вся. Тесть пообрізав. І є в мене червона лампа, але не знаю, чи це доцільно, чи недоцільно. Ну, вертаємося до наших грядок. Наші грядки полуничні, вкриті снігом. Вийшла така цікава історія. <laughs> Ось бачите, проростає. Проростає. Чи це овес, чи це пшениця. Просто в соломі десь попалось трохи в пшеницю, і вона проросла разом з полуницею. Нічого, я потім це повимикую, і воно буде гарно. А може вона підмерзне трошки та й не буде далі рости. Побачимо. Теплиця. Теплиця — це моя біль, тому що вона мені не подобається. Вона строїлась колись, не пам'ятаю, років п'ять назад, мабуть. Да, десь чотири-п'ять років назад, на скору руку, з простих звичайних труб, е- цих е- не каналізаційних, а водопровідних, бачите, китайських, дешевих. Пленку на зиму треба знімати, тому що не витримує вона навантаження снігів і вона завалюється. Прохід цей теж я не розрахував, він дуже вузенький, чіпляєшся, коли проходиш по ньому, ну незручно. Зато ці грядки якісь заширокі. Це все можна переробити. Я думаю, в майбутньому переробити її або зверху тут поставити, де бак стоїть от в цьому місці, але тут, ну, в принципі, в принципі, тут тінь, тут не дуже добре. А скоріше за все, я її опущу трошки внизу, зроблю ось на цьому місці. А тут буде ще одна, на місці її буде ще одна грядка. Перекопалась земля. Тесть перекопав теж, бо я ненавижу копати. От не знаю, можу все робити. На землю копати, копати лопатою, не знаю. Це з дитинства якась в мене якась фобія на землю. Ще трошки землі там ось лежить. А ту землю треба буде порозносити. З бака спустити воду. Ну, вже кінцево приготуватися до, до зими. Е, пішли далі, покажу вам. Я в цьому році дуже багато робив всяких виробів з, з бетону. Ось, нагадаю вам, якщо ви забули. Такі в мене вийшли вироби. Така в мене вийшла красотулька.
От. Перенесли повністю все з бесідки. У нас бесідка це було основне, скажімо, де ми все хранили, де ми їли, де ми жили майже в хаті, ми тільки ночували або відпочивали. Я маю на увазі літом. Зараз ось урожай ще помідорів зелених дозбирали з теплиці. Вони підуть на засолку, закваску. Бачите, яка краса є. Це, це не чері, це е, сорт називається смородина. <laughs> Дійсно, як смородинка. Прикольні. Ось, бесідка порожня. Бесідка готується до зими, тут же нічого нема. Стіл у нас тут порожній, якщо ви бачите. Вже так, сковорідка залишилась, ще та й все. Вода перекрита, відкручені крани. Все поховано. Ну, що вам сказати? Трошки сумно, звісно, тому що бесідка — це любиме місце, зате появилось нове місце. І я вас зараз подив, покажу. Вам зараз покажу, яке це місце, скільки туди вкладено теж і роботи, і сил. Ну, по вулиці, по вулиці. Давайте завершимо з вулицею. Що тут ще? От буквально не встиг я пару днів. Не встигаю, тому що і робота в мене є, і, і хворі є, і треба і тут, і там. Розриваєшся трошки на якісь куски. Ось заготовки для слідучої грядки. От вони сушаться. Раніше не міг поставити, тому що було волого, було сиро і дуже погано висихав раствор, штукатурка ця. Все, вона чекає зараз своєї установки. Як тільки зійде сніг, а він обов'язково зійде. Це перший сніг. Я відразу виконую установку, нічого сложного там нема. Єдина умова, щоб не було морозу, тому що е, клей-піна має застигати без морозу. По вулиці ще не так давно була виконана така штука. Мені предложили, е, мебельщик предложив, який робив кухню, він мені предложив е, класти газовий балон під бойлер. Зробив спеціальну тумбу, але я відмовився від цієї ідеї. Ну, ви знаєте, скільки я бід бачив з цими газовими балонами, з цими, що вони в хаті, мені це дуже не сподобалось. Тому з цього самого піноплекса, з цього екструдера, так називаємо, ось виконана така, такі, така, тут його видно хорошо. Виконана така коробка, вона закривається і от стоїть газовий балон. Дуже, дуже удачно він сюди підійшов, покрасив я, навів порядок йому. Тут не буде замерзати, буде тепленько. Шланг проведений в хату, в хату заходить тільки шланг. І підключення до плити.
Вентиляцію встановив тут таку, щоб воно мало ли чого, вдруг він там буде набиратися. Во всякому разі, так краще, ніж в хаті, так безпечніше, на мою думку. Не знаю, чи я правий, але то таке. Погнали далі в хату. Звичайно, кролики. Що ж там у нас по кроликах твориться? Кролик. Мужичок такий гарненький, великий вже такий кабанчик. Да? Ти моя бусечка. Жує он. <laughs> Морковку, капусту, сіно. Крилиця мамка, його рідна сестра. А вона там заникалась. Їй там тепленько, гарненько. Зараз ми її побачимо, що там з нею. Ось вона. Мамку я вже відсадив від кроленят, бо вони її докучають, вони їй життя не дають. Ці жуліки. А ну йдемо подивимося, що там по цих жуліках. Кури, тікайте. Ось вони. З одинадцяти штук четверо. Як залишилось, всі вижили. Кроленята із синтепону. Хе-хе-хе. От такі от бандити. Хороші. Теж їсти є у них що. Вони вже самостійні, хлопці і дівчата. Кури як були, так і є. Я їм сюди примостив такі лоточки, щоб не носити ті яйця постійно по дому додому. Ну, за сьогодні вже три яйця є. Поїлочка, водичка від холодильника вломленого і кормушечка. Да, якийсь обогріватель, може дійсно ту червону лампу сюди покласти десь на цьому місці, щоб вона трошки гріла. Не знаю, правда, скільки вона електрики жре та лампа, але... Ну от. Курочки кокохкають, ганяють. Пошли далі. Ну ось ми в хаті. Перенесли все з вулиці вже нарешті додому, до хати. Запрацювала кухня повноцінно вже сьогодні, вчора і сьогодні готувалася. Хозяюшка приїхала нарешті. Хозяйка, привіт. <laughs> Ось. Тут же наварила трошки їсти нам, прибрала, помогла дуже сильно. Теж в неї бідненької не вистачає часу. Ось ця сама тумба, ось цей самий бойлер, який був теж встановлений і куплений в цьому році. От сюди під низ планувалося ставити газовий балон. М-м, сказав, ні, не буде тут газового балону, роби полки і все. І на цьому завершили ми наші епопеї з газовим балоном. Не подобається мені в хаті газовий балон, не подобається.
Отак у нас вийшла кухонька. Та потихеньку обставляємося. То ножі, треба ще купити кухонну всяку утварь. Тільки-тільки догорів камін. Ну, в хаті тепло. Нема чого палити дрова. Ламінат. Устанавлювався ламінат в цьому році. Оці всі кутики, оці всі стики, оці всі планочки. Це теж, ви знаєте, трошки така робота. Е- і цікава, і важка. Тим більше, що це встановлювалось майже все самому. Приходилось мудрити, хитрити. Є недоліки, є тут, я бачу, от, от чого було ці планочки не зробити під кутик теж. Ну, тормоз. Перший раз, що робити? Ну, от така от підлога у нас гарненька. Підвал. Теж в цьому році підвал нарешті виконаний. А давайте заліземо в нього, подивимося, що там і як там зараз в підвалі. Ну, сходинки вниз пішли. А ну, фокусуйся. Не хочу фокусувати. Фокус ловити камера. Ми так спустимось зараз і на підлогу встановив плитку. Ну, думки розходяться. Одні кажуть, що в підвалі має бути земля, а не плитка. Но ходити сюди за соками, за яблуками, за чим-небудь, а потім цю землю таскати по хаті тут не дуже хочеться. Вклалася плиточка. Маленька стяжечка, плитка. Все акуратно, гарно. Мені подобається. Ось у нас огурчики. Сік яблучний, половину тут, половину в місці. Дід вина нагнав. Це одна п'ята, мабуть, вина. Яблучка. Ось у нас тут морковка, бурячок. Да, до речі, морковка. Пам'ятаєте, я показував, що експеримент по поводу тирси неудачний. Чому? А вже проростає. Дивіться, які паростки у моркви з'явилися. Не знаю, як її зберігати. Не знаю до сих пір, як зберегти моркву. Бурячок вже вялий, вже такий м'якенький. Це таке, варити ще піде. А отой, що в тирсі, той тверденький. А цей, що зверху, це м'ягенький. Помідори. Тут заквашені помідори. І два кавунчика на Новий рік. <laughs> Люблю квашений кавун. Смачна штука. Да, мені підсказали, що обов'язково помідори, коли ти відкриваєш їх після закваски і достаєш, треба присипати гірчичним порошком. І тоді е- цей розсол він не буде цвісти. Вік живи, вік учись.
От, вилазимо з підвалу і прямуємо до ванни, тому що там теж ванна встановлювалась в цьому році. Йдемо зараз до ванни, зайдемо. Подивимося, що там нового. Так, хату ми обдивились. Вроді тут все сказав вам. По, по ванні. Ось такий у нас умивальник вийшов. Ось така у нас вийшла ванна, душ. Вже неодноразово приймали душ, ванну, милися тут. Е, супер, хорошо. Ну, на зиму я ще не включаю теплу підлогу, бо щось я зловився на мислі, що тут так багато електрики. Включаєш на півгодини на максимальну цю дуйку, і тут Африка. Приміщення маленьке, тому воно зігрівається швиденько. Ну, на жаль, води нема. Відключені насоси, відключена вся. От так от. Це все в цьому році установилося. Теж гралися тут з цими планочками, з цими переходами. Ну, вроді би, все удачно, на мою думку. Мені так здається. От такі от справи. Да, в коридорі в цьому році теж залишився трошки ламінату, і я обіграв оці откоси дерев'яні. Ну, так в мене вийшло. До речі, жінці дуже не подобається коридор. Він темний, він такий, не знаю, він мені якусь піщеру нагадує. Мені подобається, цікаво. Вийшло. От так от вийшло. Ну от і все. В цьому році, по-моєму, більше нічого такого не було. Тепер по планах. По планах до кінця цього року треба встановити плінтуса по хаті, бо вони не встановлені. Дуже хочеться поставити ту грядку, яка ще підсихає, хоча б її встановити і задути. Треба зробити... У мене залишилось пару ламі... дошок від ламінату. Є ідея з них зробити таку шкатулку для спецій. По мілочам, ви знаєте, все приходить якось, от проснувся, ідея стрільнула і починаєш робити. Була тема, от була ідея завести машину води, залити в криницю, бо нема води, а без води тут неможливо жити.
Можливо, але важко. Але я розумію, що сюди навряд чи хтось доїде, тому що дорога мокра, болото, машина важка. Але сама природа допомагає, і десь слідучого наступного тижня, через три-чотири дня, я вже підключу воду, її буде достатньо, я думаю. Ну, які ще плани? Знаєте, плани появляються. Одні появляються, другі потім переробляються. Одне туди, одне сюди. Грандіозно щось на зиму ти нічого не зробиш, тому що на вулиці будуть морози, холода, будуть, буде сніг. А може болото буде, ніхто не знає, як воно буде. А по хаті, по мілочам ще є робота. Треба зробити в кладовці полки. Треба, вже казав, треба плінтуса оббити, треба обставити ті полки, подумати, як краще, де їх робити, де їх не робити, порахувати, скільки тих кутиків має бути на ту, на ті полки. Ну, багато чого є такого по мелочі. То, що можна робити або в майстерні, або, до речі, забув вам сказати, в цьому році перенеслася майстерня. От з того маленького приміщення вона перенеслася в дім. Там тепер можна спокійно щось робити. Це теж трошки вартувало. М-м- А давайте підемо туди, подивимося. Я вам вже казав, що в цьому році у нас були невеличкі втрати. Ось один холодильник, який у нас поламався. Я з нього зробив таку, бачите, хранілку. <laughs> Тут зберігаються фрукти для... Не знаю, для, для кого це зберігається, тому що от цю тикву не хоче їсти ні, ні курка, ні кролик. Так, дотираю її. А на базарі капусти трошки набрав кроликам. Ось ще один холодильник, який мертвим грузом лежить, як труна. Тут у нас є трошки пшениці, є трошки овса, пару кукурудзинок, морква. Е, да, вертаємося ми в майстерню. Не знаю, я мені здається, що я вам вже її показував. Ну тут можна, тут можна щось робити. Тут все для цього є. Якщо якась мелоч, треба щось закрутити, підкрутити, зробити. Це запросто можна, можна тут облаштуватися і спокійно собі навіть музичку легеньку включити і робити. Все це робилося теж в цьому році. Все це переносилось. Тут був, тут воно все лежало просто кучою. Ці всі доски, оце все, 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 все. Ну, якось так вийшло.
Ця підлога стелилася весною. Тут, до речі, була, ну, караульна підлога, вона провалювалася. Все це піднялося, все це знялося, під низ стелилися палети від... Земля, до речі, тут суха. Стелилися палети, які в мене від боку залишились, я їх не викинув, на дрова не використав. Зверху набивалася якась фанера, якісь куски, все що угодно. І валявся у мене старий, старий такий по, по пару метрів. Бачите, тут один паркет, тут другий паркет, уші паркетини такі. Але пішло, пішло, дерев'яна, гарна підлога. Ну як гарно, як для сарая піде. Тут бардачок, хлам всякий, бумага, яку треба буде спалити потихеньку. Таке. Оце теж робота цього року. Якби в цьому році вроді би і набагато зроблено, а вроді би і, і багато. По мілочам, все по мілочам і все кругом бігом. Ну от якось так. Ну ось ми тільки що вернулись з сараю, ви бачили мою майстерню. Плани грандіозні, плани великі, плани ще є багато чого робити. Лиш би закінчилася вже ця клята війна. Дав би Бог здоров'я всім, трошки удачі, ну і фінансів. Без фінансів ні туди, ні сюди. З гімна не виліпиш щось, якусь конфету, щось гарне не зробиш. Є ще в планах теплиця, яку я вам показував, що треба робити новеньку, людську, таку стаціонарну, щоб вона вже не розбиралась, не збиралась на зиму. Хотілося б дуже построїти гаражик, але саме грандіозне і саме велике — це штукатурка хати. Як її знаружі штукатурити, чи робити якимось, якимось сендвічем, чи робити якимось пластиком, я не знаю, ще не вирішив. Побачимо, що дешевше виходить. Мені кажеться, штукатурка дешевше. Утепляти, не утепляти ще. Нема смисла, стіна і так тридцять сантиметрів, вона досить. Але може краще тоненький пеноплекс або пінопласт кинути все-таки. Не знаю, ще не вирішив теж. Але тема номер один на слідуючий двадцять четвертий рік — це штукатурка стіни. Ну а далі будемо жити, будемо бачити. От такі ітоги, народ. Рік був і удачним. Трошки було і проблем. Проблема з тими холодильниками, проблема з тою водою. Тут з замком недавно була проблема, прийшлось міняти в дверях. Ну, без проблем невозможно, було би скучно. А так все вирішується.
Такий рік. Всім щастя, здоров'я і головне миру. Щоб все це закінчилося, всі ці воїни заспокоїлись і більше до нас ніколи не лізли. Слава Україні!